Доброго дня! Тема нашого уроку – роль життєвих цінностей у формуванні характеру, цінності і якості життя. На уроці ми поговоримо про значення моральних цінностей у житті людини та у формуванні характеру. Також розглянемо, чи є залежність між якостю життя і особистими цінностями людини. А почати нашу розмову я хочу із притчі. Професор філософії перед лекцією заходить в зал і розкладає на столі декілька предметів. Він мовчки бере велику порожню банку і заповнює її великим камінням, а потім запитує: «Банка повна?» «Так», погоджуються студенти. Тоді професор дістає коробку з галькою і висипає її в цю ж банку. Він злегка потряс банку, і галька, звичайно, заповнила відкриті області між камінцями. Він знову запитав студентів: «Банка повна?» Вони розсміялися і погодилися, що банка повна. Тоді професор дістає коробку піску і висипає його в банку. Природно, пісок заповнює усю решту простору. Ще раз професор запитав студентів, чи повна банка? Так, відповіли студенти, тепер вона точно повна. А тепер, сказав професор, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це ваше життя. Камінці – це важливі речі, ваша сім'я, ваші друзі, ваше здоров'я, ваші діти. Якби усе інше було втрачено і тільки вони залишилися, ваше життя було б все ще повне. Галька – це інші речі, які також мають значення. Це робота, ваш будинок, ваш автомобіль. Пісок – усе інше. Це просто дрібниці життя. Якщо ви спочатку засиплете пісок у банку, то не буде місця для інших речей, які є важливими для вас. Зверніть увагу на речі, які є дійсно важливими для вас. Піклуйтесь спочатку про камінці. Це дійсно має значення. Встановіть ваші пріоритети. Решта – тільки пісок. Шановні діти, а що з перерахованого найважливіше для вас? Що саме є цінним для вас? Цінності – це те, що важливе, за допомогою чого люди звіряють і оцінюють будь-що у своєму житті. Також є ціннісні орієнтири. Це ті стани, явища, процеси в навколишньому середовищі, які стають орієнтиром для людини, спрямовують формування її цілей, а також способи їх досягнення.
Існують такі життєві цінності: вищі або абсолютні. Серед них здоров'я, життя, сила, натхнення, радість, щастя, демократія, прагнення до досконалості. Також є сімейні – кохання, сім'я, діти, громадянські або національні цінності, патріотизм, освіта, соціальний статус. Є моральні, серед них гідність, моральність, милосердя, гармонія, людяність, а також матеріальні. Це справа, комфорт, гроші, будинок. Загальнолюдськими цінностями вважають здоров'я власне і близьких, особисте життя, родина, взаємини з оточуючими, розвиток особистості, самопізнання, навчання, освіта, а також успіхи в роботі і самореалізація. Як же формуються життєві цінності? В дитинстві діти наслідують цінності близьких дорослих. Вплив родини в цей період найсильніший. У підлітковому віці хлопці та дівчата здебільшого переймають цінності друзів чи тих, кого наслідують. Прагнуть зрозуміти, що означає бути дорослим, чому слід додержуватися загальнолюдських цінностей. В цей період формуються життєві навички, потрібні для успішного виконання соціальних ролей. На цьому етапі найсильніший вплив оточення – друзів-однолітків, однокласників, підліткової компанії, спортивної команди, засобів масової інформації. Вже в молодому віці молоді люди усвідомлюють важливість загальнолюдських цінностей для власного розвитку, додержуючись їх, формуючи власну систему цінності, люди самоідентифікуються, розвивають критичне мислення, порівнюють вчинки свої та дорослих з уже засвоєними правилами і обов'язками, усвідомлюють власні соціальні ролі. Коли людина вже доросла, коли вона виросла, то додержується загальнолюдських цінностей і поєднує їх із власними цінностями. В цей період зазвичай люди самостверджуються у професії та суспільстві, беруть активну участь у суспільному житті, створюють родину, піклуються не тільки про себе, а й про своїх близьких, відчувають самоповагу і здатні критично оцінювати життя.
Що ж впливає на формування цінностей? Серед таких впливів, звичайно, чільне місце займає родина, оточення, засоби масової інформації, спосіб і умови життя, а також особисті переконання, інтереси, бажання, самооцінка і навіть стан здоров'я. Упродовж своєї історії людство виробило безліч моральних цінностей вищого порядку. Їх ще називають загальнолюдськими, універсальними або справжніми цінностями. Досвід багатьох поколінь і сучасні наукові дослідження переконливо доводять, що коли люди у своєму житті керуються такими цінностями і формують відповідні риси характеру, то зазвичай досягають високої якості життя. Що таке справжні цінності? Як вони впливають на якість життя, досліджував Даррел Франкен, учений із Сполучених Штатів Америки. Він поставив собі за мету з'ясувати, які моральні цінності є найважливішими для здоров'я і життєвого успіху. І також він намагався встановити, чи існує зв'язок між ними і показниками якості життя. Ці дослідження тривали 10 років. Опитування проводили 9 професорів провідних університетів Сполучених Штатів Америки. Також до загального переліку моральних цінностей було внесено 342 позиції. І в результаті статистичної обробки анкет було визначено 13 цінностей, які найбільше впливають на якість життя. Що ж це за цінності? Зверніть, будь ласка, на них увагу. Серед цінностей, які найбільше впливають на якість життя, це любов, оптимізм, миролюбність, толерантність, чуйність, довіра, душевна щедрість, гідність, самоконтроль, самоповага, спілкування, впливовість і автономність. Було також доведено, що люди, які сповідують загальнолюдські цінності, мають вищу якість життя за багатьма показниками. Серед цих показників це здоров'я, менш стресове життя, більша впевненість у собі, стабільне подружнє життя, впливовість, вищий рівень фінансового добробуту, відчуття самоповаги і сенсу життя. Ну і навпаки, ігнорування вищих цінностей пов'язане з проблемами, стресами, ризиком вживання психоактивних речовин, симптомами різних захворювань, руйнуванням стосунків, відчуттям безпорадності і страху.
Я пропоную вам зробити свою власну систему цінностей. Що треба робити? Перед вами така таблиця. Вам треба вибрати із цього списку найбільшу цінність, ту, яка для вас найцінніша і найважливіша, і записати її під номером 1. Відтак оберіть найбільшу цінність із тих, що залишилися, і запишіть її під номером 2. І так до кінця списку. Далі, будь ласка, сфотографуйте результат вашої роботи і прикріпіть фото на сайті дистанційної освіти. Я обов'язково оброблю всі ваші результати і на слідуючому уроці розкажу про рейтинг цінностей для нашого класу. Так що бажаю вам успіхів, до наступної зустрічі. Дякую за увагу!